Це нас, оце нас поковбасило в порталі.
Та трохи є. Фу. Але ж ми знову в дві тисячі шістнадцятому. тридцять перше грудня.
Да. Слава Богу.
А це нам найголовніше. Але що ж з пропажею робити, а? Якщо ми не знайдемо Дід Мороза і Снігуроньку, люди нас не зрозуміють.
А. Да. О! От що. А ну, люди добрі, візьміть свої гаджети і осяйте на півхвилини нашу святкову залу. Може, Дід Мороз і Снігуронька відчують, що ми їх ждемо, і повернуться до нас.
Малувато, малувато.
Красота.
Ну все, досить.
Думаєш, почуй?
Мабуть. Ну диви, в мене щось зелене.
Щось зелене світиться.
Опа. Ага. Повідомлення прийшло.
О, а ну читай.
Так, зараз прочитаю. Ага, є. Е, для того, щоб прочитати повідомлення про Діда Мороза, надішліть повідомлення з текстом дві тисячі сімнадцять на номер вісім вісім вісім. То чого ждеш? Шли давай.
А.
Ага.
Що?
Давай, давай.
Жди.
Жду, жду. Так. Так.
Ого!
Що там?
сімдесят гривень з'їло.
О.
Набираю цей код.
Зараз, зараз. Набираю, так. Так. Так, є. Так, дивимося, дивимося. Ого! Оце ми попали!
Що?
Терористи! Діда Мороза і Снігуроньку захватили терористи.
Де? А.
Слухай, що пишуть. Ми взяли Діда Мороза і Снігуроньку в заручники і слідкуємо за кожним вашим кроком. На сцені є багато камер, які вас бачать. Тут де ж ти камери?
Мабуть, заховали.
Присобачили добряче. Так.
Ну, що там ще?
Так, далі їхні вимоги. І якщо ти, Іван, зробиш стійку на голові, а ти, то есть я, Андрій, розкажеш вірш про Новий рік, ми їх відпустимо. Представляєш, що хочеш?
Це вони молодці.
Ага.
Я думаю, з мене циркач гірше, як з тебе артист. А що робити?
Пробуй.
Приступаємо до порятунку нового року.
Ну давай.
Ой-ой-ой.
Так, так, зараз. Так. У лісі, лісі темному, де ходить Хитрий лис. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, а ялиноньки нема. Так, так, підожди, підожди трохи, мені хтось дзвонить, мене на вібро стоїть.
Що? Тобі легше.
Так, є.
Що там?
Зараз, зараз, зараз. Алло. Добрий, якщо він добрий. І вас також, підожди, підожди.
Хто там?
І вас теж з наступаючим. А хто дзвонить? Петя? Який? Валфер? Так. Шо? Шо? Дід Мороз і Снігуронька жарт? І терористи жарт? Ой, ну спасибі, спасибі. Та за такі шутки мало тобі краніка одірвати. А де вони зараз? Скоро будуть.
А ну.
Старий рік порожали, да? А ти їм шампанського давав? І... А, а в нас закуска є. І ковбаса є домашня. А ну, давай ще ти.
А ну. Алло. О, Петя. Да, добрий, спасибі. Ти знаєш, ні, ще не були. Та слухай, у нас тут така сенсація. Та тільки що приїхали з Америки. Да, тебе на Оскар висувають. Та точно, кажу тобі, ну дивись. Так, ні, Трамп не приїде. Чого? Що до нас? Як це чого? Вони ж тут будуть е, фільм, як він, Термінатор сім знімати. Да. У Кучугурах, бо тут природа красива. Що? Шварценеггер приїде, да. У нього тітка в Ломоватім живе. Хто? Пальто. Слухай, не перебивай. Ну не хоч не їдь. Оце проблема, ми получимо. Що? Та мало що вони тобі обіцяли. Ну приїдуть точно. Добре. Чекаємо.
Ха-ха,
Приїде. Один-один.
один-один. А тепер треба звідси тікати, поки не приїхали.
Точно. Всіх вітаємо з Новим роком. Якщо що, ви нас не бачили.
З Новим роком!
І дивіться, щоб пшеницю не стирили.